Привіт, любі, дорогі Терези! Це ваш таропрогноз на листопад 2024 року. І так, давайте дивитися, що вам покажуть карти. А я хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Також ви можете перейти по посиланню під цим відео на мій Instagram аккаунт, де більше живого спілкування зі мною. І так, перша карта, дорогесенькі, для вас. Карта Рицар. Рицар кубків – це подарунок, можливо, якщо це ваша тема, рицар на білому коні спішить до вас з подарунком. І це людина молодша за вас, молодші енергії, це молода людина, це різниця у віці, коли ваш партнер молодший за вас. І так, суттєво. Так, і це, звичайно, просування у ваших справах рицарі, це також і покупка автомобілей, подорожі. Наступна карта – це карта смерті. Карта смерті – це трансформація. Щось з вашого життя піде геть, щось ви маєте залишити, щось покинути. Це буде важко, це буде нелегко, буде так трансформаційна така дорога в листопаді вимальовується. Давайте дивитися, що це буде за енергія під цим знаком смерті. І тут карта розчарувань, коли хочеться заховатися, коли хочеться залізти в свою мушлю. І щоб ніхто не чіпав, ніхто нічого не говорив, буде така емоційна тряска. Коли людина ніби все є, все добре. Четвірка, а тут <clears throat> мечів вже говорить про те, що вам захочеться спокою, захочеться відпочити. Ну і мечі – це про розмови, про інформацію, що ви вже перенасичені інформацією, все добре, все в порядку, це не є карта якогось хаосу, безпорядку, це коли все добре, все в порядку, але людина потребує просто відіспатися, просто подумати, побути наодинці, тут як сховатися. Людина хоче, вам може захотітися такого усамітнення. Це ще може бути як і карта медитації. Але тут ми бачимо на карті, що людина хоче таких, можливо, навіть як родинного гнізда, побути в родинному колі, щоб обійняли такі теплі обійми рідної мами чи рідної людини. Можливо, людині просто хочеться такого фізичного тепла, фізичних обіймів, щоб відчути безпеку, відчути турботу. Ще і така може бути карта, і так ще може проігратися, що Може бути такий сум, неспокій, тривога, і людині хочеться таких обіймів. Але ви недовго будете сумувати. Дивіться, яка чудова карта. Тут карта трансформації, карта такого суму, можливо, вам здається, що ви дуже одинокі, нікому не потрібні. І ви відроджуєтеся, відроджується зовсім, можливо, така любов якась від вас відходить, людина відходить, але щось і приходить в ваше життя. Ви недовго залишитеся в цьому сумі, в цій трансформації, тому що зразу йде карта кохання, двійка чаш, це кохання, це любов, це зустріч коханої людини, це побачення, це радість, це коли є простягнута рука допомоги, ви не одні, це коли все такі чаші, це емоції, а це емоції любові, емоції кохання. І також, якщо це ваша тема по бізнесі, це хороша колаборація, це підписання договорів, контрактів, це коли всі любі ситуації вирішуються полюбовно. І це також про такі, коли добре проходять такі бізнес-колаборації, коли людям легко порозуміти один одного. Чудова іде така енергія, так що ви сумувати не будете довго. Так, наступна карта знову, це ж таки рицар стукає до вас. А рицар чаш, раз, другий раз, дивіться, Терези, любовна тема вас не покидає. Знову рицар в вашому житті, вже другий раз стукає з подарунком, людина така от і молодша за вас, з любов'ю, з відкритим щирим серцем. Це і підтримка, це може бути добрий друг, який вам бажає добра, щастя, можливо, це і ваш брат, або людина, такий друг, або це така любовна тема. Рицар від вас не відступається. <laughs> Ви, можливо, в своєму сумі тут не бачили це все, заховалися в ракушку, але він добивається, іде далі, не втрачає надії. Так, наступна карта – Сонце. Ви засяєте як сонце, або людина як сонце йде в ваше життя. Чудова карта, карта популярності в першу чергу, тому що це як популярність, як сонце. І також це розквіт життя. Це коли ви процвітаєте, тут є соняшники. Соняшники – це також символи процвітання, символи добробуту, символи розкоші, можна так сказати, коли ви можете собі дозволити і ви сяєте тут. Або ще може бути така тема, що людина, як сонце, йде у ваше життя, і це може бути про народження дитини, це нове життя, це свіжа нова енергія йде у ваше життя. Однозначно, що може бути вище за сонце. Чудова енергія йде, чудові такі карти. Так, і тут сімка жезлів, перепрошую, не побачила, так тоненько написано. Сімка жезлів – це коли людина танцює і всі танцюють під її дудочку, будуть танцювати під вашу пісню. <laughs> Чудова енергія, коли ви берете життя в свої руки, це в першу чергу дисципліна. Хоча сімка, вона буває така карта кризи, але криза уже як минула, п'ятірка більше карта кризи, а сімка – це уже позаду. Ота криза, людина вже перейшла ці кризові свої ситуації і зараз уже сяє. І сонце тому підтвердження, і тут жінка танцює, сміливо, пройшла вже багато років життя, зараз вона смілива і під її музику будуть усі танцювати. Чудова енергетика Терези. Дивимося далі, що покажуть карти далі. Цікава ситуація. Паж. Паж мечів – це про навчання, чогось ви, може, ще захочете піти навчитися, або ви почнете вчити. І це також ще про дітей, коли ви займаєтеся зі своїми дітьми чи уроками, чи піклуєтеся за гуртки, нова школа, садочок, таке піклування. І це про освіту, про інформацію. Можливо, прийде така інформація, яка внесе чіткість у вашу ситуацію. Це мечі завжди про чіткість, про ясність, коли все зрозуміло, все ясно. Так, хоча б от тут було туманно, були хмари, захмарено, не все було зрозуміло, от прийшов паж і мечем все розігнав. Це про чіткість ситуації, коли ситуація прояснюється і стає чітко все видно і зрозуміло. Король. Також король мечів – це людина, яка фахівець, який прийде, вам треба буде до нього звертатися, можливо, звернутися до такої людини, людина слова, людина фахівець, це може бути і лікар. Але, скоріш за все, що мечі – це про слова, про папери, щось вам треба буде оформляти, переоформляти, збір якихось паперів. Ви будете звертатися за допомогою до отакого фахівця, який буде вам допомагати і все розставляти на свої місця.
Карта четвірка жезлів – це чудова карта, це енергія радості, коли є що святкувати. Подивіться, великий будинок, люди радіють. Це і про нерухомість, це про переїзд в покращені умови життя. Однозначно, закінчення ремонту, купівля будинку чи закінчення будівництва, покращення умов. Це і про спадщину може бути, що ви у спадок отримаєте якесь житлове приміщення. І також це про весілля, якщо це ваша тема, це і про кохання, це про зустріч коханої людини. І також це хороша колаборація і хороше просування в бізнесі. Отут є чотири жезли, це коли і вінок, бачите, там, це коли як ваша праця, ваші труди не пройшли марно. У вас є чудовий результат. І це радість, це гордість. І є що святкувати. Буде вам що святкувати, дорогесенькі. Святкувати буде що. Так, ще одна колода у нас. Чудова енергія, прекрасний паж. І тут паж жезлів. Це про радість. Щось таке, чим ви будете горіти. Або радість за успіхи ваші, або за успіхи ваших дітей. Коли ви радієте успіхам ваших дітей. Тому що пажі – це про таку енергію, про яку ми опікуємося ще. Опікуємося ми своїми дітьми чи батьками. І також це можуть бути домашні улюбленці. Можливо, ви собі купите собаку і будете радіти, що у вас є такий домашній друг. Так. І карта мир. Карта миру – це циклічна карта, карта така глобальна, я би сказала, вона означає, що це завершення якогось етапу у вашому житті і початок нового. І тут вона може підтверджувати ось цю карту четвірку жезлів, як достаток, як перехід на інший, вищий рівень життя, що відносно, можливо, і покращення житлових умов, і як у відносинах на перехід на інший рівень відносин, на кращий, на вищий рівень відносин. Це коли ви зустрічаєтеся, прийняли рішення з'їхатися, чи вам зробили пропозицію, чи ви готуєтеся до весілля. І також це така циклічна карта, коли зміни відбуваються під час зміни сезону, коли весна, закінчується осінь, починається зима, на такій межі змін сезону. Можуть відбуватися такі кардинальні зміни у вашому житті, і це також ще карта переїзду. І глобального переїзду, можливо, переїзду за кордон. Ви приймете таке рішення, і тут збираєте документи, і був у нас тут і король мечів, і переїжджаєте жити за кордон на інші землі, де ви ще не жили. Так.
Дев'ятка чаш сама перевернулася, раз карта перевернулася, значить, вона нам цінна, вона хоче нам щось розказати. І дев'ятка чаш – це чудова карта. Коли людина задоволена своїм життям, це карта, коли збувається ваша мрія. Подивіться, тут людина дуже задоволена своїм життям. І все добре, і мрія збулася. Це чудова карта. Єдиний мінус цієї карти може бути тільки, що людина досягнула, йшла, йшла, досягнула своєї мети і думає, ой, скучно стало, я вже все маю. Що далі? Насолоджуватися тим, що ви досягнули. Радіти, радіти і ще раз радіти. Ще одна карта з цієї колоди. Дивимося, чудова карта, ну, дев'ятка кубків – це такі прекрасні емоції, це ви будете себе відчувати, як і ви подумаєте, я живу в раю. Так. І тут п'ятірка жезлів – це про відстоювання своїх меж, своїх кордонів. Можливо, не всі будуть такі щасливі за вас, за ваші успіхи. І так по чуть-чуть захотять відгризати ваш успіх. І вам треба буде чітко відстоювати свої межі, свої кордони, навчитися говорити «ні», знати, коли сказати «ні». Давайте витягнемо ще одну карту. Це коли кожен за себе, це не коли командна гра, а коли кожен за себе, кожен відстоює свою позицію, свою точку зору. Так, і ще одна карта, і тут двійка. Двійка мечів – це про будуть два шляхи вирішення вашого якогось питання. Трошки буде незрозуміло, не вся ситуація тут буде зрозуміла, а це завжди два шляхи. Двійка – це коли ви стоїте перед вибором. Король, і, можливо, оцей от король прийде вам на допомогу прояснити оцю вашу ситуацію, яка склалася, вибір зробити. І так, проситься ще одна карта, що у нас з вибором. Дайте карта нам підказку. Так, дивимося, дивимося. Чаші, двійка чаш, уже була двійка чаш у нас тут. Це знову, от на початку місяця була двійка чаш, і знову двійка чаш. У вас є підтримка, у вас є коло любові, це любов, це зустрічі, це романтичні побачення, це весілля, це чудові колаборації по бізнесу, це прекрасна, чудова карта, енергія щастя. І я також від себе бажаю вам щастя, радості, успіхів. І до нових зустрічей, дорогенькі.